на рік по два рази по п'ятнадцять днів. М, Зазвичай це робиться через графіки в частині, це його стовідсоткове право. Якщо він не отримував відпустки в цьому році, ну, може подавати рапорт на відпустку і якби цей. Що стосується хвороби, м, і як ви говорите, що йому там дуже погано і його здоров'я погане, він має тоді пройти В Л К, ну, відповідно на придатність до військової служби. Ні, його тут...
Він уже один раз був, вибачте, будь ласка, що я вас перебиваю, він вже навіть один раз був ранений, контужений.
Угу.
Е, Він лікувався, але він е, хо- проходив, на, подавав документи на В Л К, йому сказали, що, що він здоровий, що він придатний до служби далі, ну, подальшої служби.
А коли це було?
Ой, коли він був ранений? Зараз, вибачте.
Це було десь в ной- в листопаді.
Листопад десь отак приблизно.
Ну, він має право оскаржити рішення В Л К, В Л К вищестоящого рівня. Ну, хоча, якщо з листопада, це вже довгий час, він може нове В Л К проходити, е, відповідно. Тому цей. Але придатність, але придатність вирішує тільки В Л К, більше ніхто.
Ну, я кажу, не відпускають, понімаєте? А як же ж, як його навіть відпустку не відпускають, то що можна зробити? Як туди?
В Л К – це не відпустка, В Л К – це направлення, е, і е, цей. Там є пер- проміжок, ну, скільки між, пане Андрію, скільки там між двома В Л К може пройти? Якщо листопад, скільки там місяців? Дев'ять?
Ну, це десь півроку, ну суть в наступному, чому коли його лікували від поранення, його е, не долікували по нирках. Ось е, що, та- там же було, було питання в наступному. По пораненню по- полікували би, закрили б е, цю дату і потім би перевели просто е, в інше відділення по нирках, е, хто там лікує, і доліковували його по ниркам. Просто чому він не це не сказав тим лікарям? Це
Він лежав у Хар... я вибачаюся, він лежав у Харкові, його відправили в одну лікарню лікуватися по пораненню, е, потім в другу лікарню. Е, йому сказали, що пора... його навіть даже не долікували, він навіть приїхав больний у свою, туди, там, де потрібно йому бу- знаходитись, служити. І він навіть ще місяць чи півтора не міг стати толком на свою ногу поранену. Але його відправили, його не долікували. По-перше, по нозі пораненню, а за почки навіть взагалі і розговору не було. Йому сказали, що він нормально себе чувствує, він може далі, він пройшов В Л К і він може далі проходити службу.
Е, Є бойовий медик е, в підрозділі, є медична рота. Треба звернутися вашому брату до них е, з цією скаргою. І ось, щоб вони його там е, направили до, ну, я, я не знаю, де він знаходиться, але там є госпіталя військові, щоб вони його направили туди на консультацію, щоб він пройшов е, м, спочатку консультацію, а потім за консультативним цим висновком його вже направлять е, вже, ну, як лікуватися по самій проблемі, що в нього є. Це треба звернутися до бойового медика, який є в в нього в підрозділі, а потім з бойовим медиком до медичної роти, яка є в бригаді або в окремому батальйоні, ось е, з цією скаргою, і вони його повинні направити до лікувального закладу, який є найближчим до них.
Ще один варіант, якщо його не направляють, е, м, він може взяти відпустку і під час відпустки шпиталізуватися і вже лікуватися безпосередньо в цивільній лікарні під час відпустки піти, а далі там вже, ну, скільки займеться лікування.
Угу, дякую.
Такий теж варіант є.
Мгм. А я ще хотіла, от ви розумієте, це ж якби е, половина почок немає у людини, мало того, що він вже два роки на хіміотерапії, що в нього не сили, він вже рано просто просипається, йому потрібно фізичний е, труд йому не заборонено, йому треба більшість лежати, відпочивати, він встає дуже сильно набрякший, він не має сили. І, ну, так.
Він проходив МСЕК?
Ех, МСЕК це,
Медико-санітарна експертиза.
це як на групу, вибачте, будь ласка, бо я не дуже сильно розбираюся.
Да, це як на групу, да.
Я не хочу нічого лишнього казати, але на даний час в Україні дуже сильно багато просять грошей, щоб піти стати на групу. А по состоянню здоров'я ніяк він просто без коштів не може піти.
Ну, дивіться, ну я скажу вам, я не сперечаюся з тим, що, на жаль, є корупція в Україні, і в цій в МСЕКу вона теж може бути, але багато людей проходять МСЕК і отримують втрату працездатності і інвалідність без корупції. Це теж є. І тому я ж за корупцію тут я нічого сказати не можу, з корупцією треба боротися, і корупціонерів треба саджати. А я можу ж тільки підказати механізми, які є. Йому би не завадило пройти МСЕК, як на мене.
Ну, просто, понімаєте, на даний час він не може навіть в отпуск відправитись, але я по- посоветую йому то, що сказали, е, чи ваш товариш, вибачте, я навіть не знаю.
Пан Андрій, да, він офіцер Збройних сил України.
Ага. Я, е,
А на МСЕК його може направити навіть сім- сімейний лікар. Це ж така історія.
ну, то до сімейного лікаря ще треба добратися, понімаєте, чи можна по телефону.
Ну, для цього треба піти в відпустку, я ж кажу.
Е, Я дуже вам вдячна, я йому все це передам, але я
Добре.